Вітаю! Сьогоднішня тема «Ти раб чи ти вільний?» Дивіться, ти раб, ти по плоті чи ти вільний? По духу, по обітниці Божій. Давайте зачитаємо місце Писання. Галатів, 4 розділ з 22 по 24 і з 25 по 26 вірші. А сказано, що в Авраама було двоє синів. Один від рабині, а другий від вільної жінки. Той, що народжений був від рабині, народився звичайно. Той же, що народжений був від вільної жінки, народився завдяки обітниці Божій. Ця історія має приховане значення. Дві жінки уособлюють дві угоди. Одна із них йде від гори Синай і дає початок дітям, приреченим на рабство. Ця угоду уособлює в собі Агар. Небесний же Єрусалим вільний, він є матір'ю всім нам. Дивіться, я хочу розглянути сьогодні історію Авраама. З місця Писання ми бачимо, що він народжує Ізмаїла від Агарі, від рабині Сари, а його дружина потім народить Ісаака, від якого буде обітниця, те, що Бог пообіцяв Аврааму. Але давайте згадаємо, як відбулася ця історія. Тобто ми бачимо, що та, яка була народжена дитина від Агарь, це рабство. Тобто це тіло. Зараз ви зрозумієте. А те, що було від вільної жінки, від Сари, це була обітниця. Тобто Господь сказав, що по духу, тобто це буде благословенне, це буде від мене і це буде незлічене. Тобто я даю тобі обітницю. Розумієте, що значить від духа і що значить по плоті? По плоті значить бути в рабстві, по плоті значить поступити, не дочекавшись, або подумавши, що я не так зрозумів, або навпаки, може щось треба допомогти Богу. Розумієте? Але воно не займе місця того, для кого приготував Господь. Тобто місце від рабині не наслідує місце від вільної. Тобто дитина від рабині не наслідує місця від вільної. Друзі, зараз ви це зрозумієте. Дивіться, хочу буття. Пам'ятаєте, Господь звернувся до Авраама, і зараз ми прочитаємо це місце Писання, в нього не було нащадків, і він каже, ну в мене нікого нема, то дивіться, 15 розділ з 3 вірша по 6. І сказав Авраам, отож ти не дав нащадка мені, тобто Авраам говорить до Господа, і ото мій керівник спадкоємець мені.
І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі, злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І вірував Авраам Господові, і він залічив йому те в праведність. Дивіться, Господь говорить Аврааму, дає обітницю, що від тебе підуть народи, у тебе буде нащадок, і ти будеш мати потім не порахувати, скільки зірок, стільки буде нащадків. Проходить час. Ми розуміємо, що ми з часом не молодшаємо, ми стаємо уже старіші. І розуміємо, так як сила наша внутрішня, і те, що стосується народжуваності, так само. Як і жінка, наприклад, якщо в неї немає звичайного, як повинно бути, закінчується, то вона не може, як кажуть, уже завагітніти. Так само і чоловік. Ну, у нього чоловіча сила, вона ж колись уже, ж, можна сказати, вже не та. І от дивіться, Господь говорить, що з твого нутра буде цей нащадок. Вони чекають. Тобто він Сарі сказав, а вони чекають, розумієте? Ну, зрозуміло, що він не веселився, роки йдуть, час іде, а нащадка нема. І Сара розуміє, що вона вже не така молода, а немає дітей, утроба закрита і не народжує. Що робити? І тут, дивіться, включається наше тіло, наша плоть. Сара підходить до Авраама і каже: Любий, ну дивись, така ситуація. Із твого ж нутра, тобто твоє сім'я, ну давай порозмислимо, да? У мене є Агарь, дуже хороша служниця, вірна, єгиптянка. Давай ти з нею переспиш, і буде дитинка, і вона буде як наша. Тобто от сурогатна мати, от вона виносить, або ми його усиновимо, і це буде наша дитинка. Але як усиновимо? Це ж твоє сім'я буде, розумієш? Тобто я змиряюся, може в мене закрито, може щось я не так зрозуміла, ну від тебе же буде, давай. Ну і Авраам дає згоду. До чого це потім виходить? Пам'ятаєте, що коли Агарь завагітніла, вона почала зверхньо вже відноситися до Сари. Сара починає її вже, як кажуть, ущемляти, вона розуміє, що та над нею вже возноситься, потім та Агарь біжить в пустелю, ми пам'ятаємо, Бог її повертає, каже, підкорись Сарі, і вона народжує і народжує сина Ізмаїла. Дивіться, здається, первенець, тобто синок, все. Йде час. Іде час. І тут ми бачимо, що Народжує таки Сара, їй було 90 років, а Аврааму було 100. Народжується Ісаак. І дивіться, що відбувається далі. І далі Сара бачить, що хлопчик Ізмаїл підростає, йому тоді вже було 13 років, і він починає насміхатися над Сарою. Скажіть, будь ласка, тобто це просто так виникло, да? От вони жили поруч, і Ізмаїл почав просто так насміхатися над Сарою. Ха-ха-ха, ай, народила старушка. Да? Тобто, навпаки, ти якось поважав, якщо поруч був. То, тобто ми бачимо відношення Агарі матері, воно мало вплив на дитину, тобто і відповідно Ісаак мав ту саму, ну тобто можна сказати, відношення до Сари. У мене є батько, а ти хто така? І тут же народжує Сара. Але тут чому насмішечка відбувається? Ну я же первісток, хто твій? Він же другий, я перший. І батько мене любить. І я його син. І крути не верти, Сарочка, але я перший. А Ісаак хай зачекає, займає свою чергу. І дивіться, що відбувається. І каже Сара, да, Авраамові, це у нас іде, зараз я вам скажу, Буття 21 глава з 11 по 12 вірш. І сказала вона Авраамові Сара: прожени ту невільницю та сина її, бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із моїм сином, із Ісаком. Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його. Прочитаю ще раз. Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його. Як так? Це ж мій син, моя кровинка, я його люблю. А моя жінка каже, прогони. Ну він же мій. Він же зі мною тут поруч. Да, народжується, я буду і цього любити, і цього. Але як? Не можна так. Сара, давай якось домовлятися. Ти ж тоді казала, ти ж сама мені підсунула, але ж він мій син. І дивіться, і промовив Господь до Авраама: нехай не буде не до вподоби тобі це через хлопця та через невільницю твою. Усе, що скаже тобі Сара, послухай голосу її, бо Ісаком буде покликано тобі потомство. Він також сказав, що я не залишу Ізмаїл. Він також буде в благословенні, я його не залишу. Дивіться, ми бачимо, що по тілу з'являється Ізмаїл. Не дочекалися, поспішили. Але прийшлось потім розхльобувати цей процес. Ми бачимо, що і Агарь була повернута, да? Тобто і вона повинна була змирятися. Я уявляю, яке було в неї серце, змирення, да? Тобто, а при цьому там же і ревність була, і Ах ти ж, і знаєте, і Сара так само, уявіть собі, да? Тобто ці роки це було випробування. А тут виходить, що він же первісток, а тут Сара народжує, старушка, да? І тут виходить відношення. Ну, вибач, Сара, але ж все-таки мій первісток. Ми знаємо, що первородство було, завжди був первісток головний. А тут ми бачимо, що по обітниці Божій, по духу Ісаак, Богом вибраний. Розумієте, не ми по тілу вибираємо, він буде і вирішуємо, а Господь, друзі. Тому якщо хтось думає, що от є місце писання, пам'ятаєте, зараз я вам скажу, в притчі 29:21, коли про раба, який виховується в незі, він також хоче бути сином. Пам'ятаєте, в незі це безпечно, тобто у комфортіку раба цього ти тримаєш, а потім і він почне претендувати і казати, я теж маю частку тут, а як я як син був, я допомагав. Розумієте? І тут так само відбувається. Але зачекайте, у нас була умова, тобто це на цьому місці залишається. Але ніхто не казав, що ти будеш тут головним. Але тут Господь, розумієте, Господь. Ось ми й бачимо по тілу і по обітниці. Дочекалися, народився Ісаак. Да? Ізмаїл теж не залишений. Здавалося б. Тепер дивіться, я просто ще що хочу сказати. Як головне бути, бо ще слово є у нас, от я хочу привести Галатів 5 глава, дивіться, 5 глава, перший вірш. Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягти себе в рабське ярмо. І хочу прочитати 2 Корінфянам, третій вірш, третій розділ, 17 вірш. Господь, про якого я кажу, є духом, а де є дух Господа, там є воля. Дивіться, якщо ми поступаємо по плоті і не чекаємо тієї обітниці, яку нам Бог пообіцяв, ми будемо з вами страждати. Розумієте? Ми будемо з вами страждати. Але там, де Дух Божий, там є воля. Друзі, є час, який нам Господь дає на те, щоб нас випробувати. І є час смирення і терпіння. Ми бачимо також на прикладі Авраама далі, коли Господь дає йому Ісаака, що відбувається? Боже, це таке випробування. Це ми читаємо і знаємо, друзі, і нам так легко з вами, як кажуть, роздумувати і казати, та нічого там не станеться. Пам'ятаєте, коли Господь прийде до Авраама і скаже, принеси мені Ісаака, тобто єдиного того синочка, якого ти чекав, принеси мені в жертву. І дивіться, скільки він йшов зі своїми там слугами і з цим Ісааком до тієї гори, щоб піднятися і принести його в жертву. 3 дні. Друзі, 3 дні. Не одразу. Он піди туди, отуди, от, за горбик, там поклади і принеси мені в жертву. 3 дні. Ви уявляєте собі? Це було і 3 дні, і 3 ночі. Тобто він йшов з цим. Можна було розвернутися по плоті і сказати, Господь, це не ти. <laughs> Ти Шуткуєш, Бог? Ха-ха! Це не ти, це демон, брись звідсіля. Візьму поста, буду молитися і відганяти вас усіх. Киш, киш звідсіля. Розумієте, Авраам знав голос Бога. Він взяв свого сина, улюбленого Ісаака, свою кровиночку, своє обітування і поніс. І 3 дні, і 3 ночі він мучився, друзі. Але він пішов, тобто і Бог його випробував. І сказано, коли він його поклав на жертовник, ну, і підняв ножа, щоб його вбити, янгол його зупинив і сказав, що не роби цього. Господь його, ти, каже, Бог тебе випробовував. І ти пройшов це випробовування. Друзі, так і в нашому житті. Ми з вами раби, тобто, коли ми йдемо по плоті, от уявіть собі, по плоті, от завжди наша плоть – це рабство наше, розумієте? Вона чи нас потягне куди тудись, не зрозуміло куди, щось ми там чи заморозимо, чи щось ми там зробимо, і нам уже соромно, правда? Тобто ми вже щось накуролесили, ми вже, як кажуть, зробили по плоті. А коли по духу, коли ти от дочекався, коли ти промовчав, коли ти в смиренні, в терпінні, от всі знають, що коли ти промовчав або от дійсно чекаєш в терпінні, не треба робити якихось зайвих речей, це дуже важко, це так легко зараз говориться, коли ти це проходиш, це дійсно дуже важко. І розумієш, чому Бог не говорить, треба молитися, а тут, наприклад, всі біжуть, а я чого сиджу, а якщо мене вб'ють, як ото Господь казав, я тобі кинув лодку, весла, а ти чого не гребеш? Ти починаєш шукати ту лодку, думаєш, оце, напевно, лодка, оце, напевно, ці вісла, а чого я не греблю? Тобто, і ми починаємо по плоті рухатися. А тут іще якась людина підвернеться, або хтось іще щось сказав, біжи, і ти побіг, або роби, і ти робиш, і думаєш, ну дійсно, воно ж логіка, логічно. Ну тобто, якщо я подумаю, то це логічно. І ми включаємося і розуміємо, що все, побіг по плоті. Бог тебе, як кажуть, от як Ізмаїла, він все рівно вийшов цей хлопчик. Він почув його серце, він побачив, і він його благословив. Тобто пішло від нього покоління, теж слава Богу. Але все рівно ми бачимо ту обітницю, що і прийшлося від цього і постраждати потім, і Сарі постраждати, і Авраамові також сумувати і страждати від того, що по плоті поступили. Там всім дісталося, розумієте? Але це нам легко так говорити, але спробуй дочекатися. От як, наприклад, у тебе вже закінчуються жіночі, а тут треба щось робити. Ну, дійсно підійти до чоловіка із твого ж нутра, із твого нутра. Ну, давай щось будемо робити. Розумієте, так і у нас з вами виходить. Але ми, коли поступаємо по плоті, ми стаємо автоматично рабами. Дивіться, навіть приклад приведу елементарний. Зараз дуже багато у нас таких є засобів для краси. Хтось їх колить, хтось там якісь процедури робить. Розумієте, і хочемо виглядати молодше, без зморшок, от просто законсервуватися і бути гарними. Ну, законсервуватися. І ми навіть уже, якщо ти один раз зробив, тобто ти вже вступаєш у цю кабалу і починаєш робити, робити, робити. Потім ми бачимо з часом ці пластичні операції, людина вже її не впізнаєш, Господи, потім вони всі на одне обличчя, але вони це роблять у цій кабалі і ще когось потім кажуть, тягнуть туди, і ти вже раб плоті. Ні, щоб жити в свободі, тобто свобода. А тут виходить, навіть фізично ти вже в плоті. І розумієте, як плоть нас тут, у цьому мирі, вона нас затягує. А там, де Дух Божий, там воля, друзі, там воля. І Господь сказав, моє іго, воно легке, бо я вам не дам більше того, чого ви не зможете знести, друзі. І якщо ми це зрозуміємо, і якщо ми дійсно будемо триматися обітниці Божої, то ми отримаємо саме найкраще. Ми все рівно, перше, для нас головна обітниця – це те, що ми будемо там, на небі, з нашим Отцем Небесним. Ми вже врятовані, ми не будемо, не буде у нас смерті там. Це вже обітниця класна. А, ну це, ну ми, нам тут іще треба пожити. Це, як знаєте, як Авраам, та він жертву приніс, та Бог все рівно зупинив. А у нас у кожного з вами є отой Ісаак, друзі, отой Ісаак, якого ми не несемо в жертву Богу. Ми перевіряємо, або перекладаємо, або проганяємо, або беремо пости, або кажемо, це не від Бога, брись, брись, брись звідсіля. Розумієте? Або Господь тобі каже, після цього, дивіться, після цього я перевіряю тебе, ти отримаєш більше, ніж ти зараз по плоті. Навіть приведу приклад, дуже хороший у мого чоловіка був. Коли він був маленький, ну, батьки у нього, вони проходили повз магазинчик. І мій чоловік побачив, ну, він ще був маленьким хлопчиком, машинку. Як він її захотів. І знаєте, як дитина, вона вже загорілася, очі розбіжалися, і купіть, і купіть, і купіть, і купіть. Ну, а татко і мама кажуть, синок, давай от іншу, ну ми тобі іншу, кращу, велику купимо. І ну, вона просто ця дуже маленька і дорога, але за такі гроші можна купити іншу. А мій чоловік ні, і все, хочу, і все. Ну, що ви думаєте, переламав, ну і батько каже, добре, синок, але потім, тобто ти не засмучуйся. Ми купили йому цю машинку, вона була не дешева. І коли йому купили, і татко потім проходить і показує машину, про котру мріяв мій чоловік, вона велика, класна, і за такі ж самі гроші, може трішки дорожче там чи трішки дешевше. І батько каже, оцю машинку, синок, ми хотіли тобі купити, але ти вибрав цю. І мій Дімасік каже, я каже, і тримаю цю машинку, і розумію, що уже і радість не та, і якось мені, думаю, І назад не повернеш. Так і ми з вами. Пам'ятаєте оці всі картиночки в Фейсбуці, коли Ісус стоїть, тобі треба там тільки повернути туди за вугол із таким великим медведем. А дівчинка маленька тримає свого маленького Теді, а він їй каже: віддай мені цього, а я тобі тільки поверни сюди, а я тобі дам. А вона: не віддам. Тобто і ми так з вами, по тілу, знаєте, воно моє, тобто краще я буду мати оце, але я не віддам, але Бог нам, розумієте, але треба пройти. Тобто це не так, що ось тобі, ага, ти бачиш, що тобі дають, так легше, розумієте? Коли, от як кажуть, от ми бачили наше майбутнє, то ми би, напевно, би легко нам би булося, або може і складно. Я просто кажу, якщо б ми бачили ті речі, які з нами відбуваються, і вони будуть закінчуватися хеппі-ендом. Да? Ха-ха, Бог, покажи мені, будь ласка. О, ага, туди я піду, ага, а отам не піду, бо мене там чи вб'ють, чи мене там, вибачте мені, гроші заберуть, а там я буду стинати, туди я не піду. Ага, тут я підніму, або каже, стоп, не треба, і тут благословіння. От на це я піду. Але дивіться, ми ж не знаємо. Тобто ми йдемо по вірі з вами, по обітуванню, по духу. Господь сказав: я не залишу тебе, не покину тебе. Він сказав, що я тобі не дам більше того, чого ти не зможеш пройти. Розумієте, якщо ти підеш по плоті, ти вибираєш рабство. Якщо ти вибираєш по духу зі мною, то ти вибираєш мою обітницю. Що я тобі пообіцяв? Що вічне життя, я пообіцяв тобі благословення, але не так, що людина думає, я йду за Богом, значить все, у мене тут будуть уже брюліки висіти, у мене тут буде Ролекс дорогий, у мене тут буде сумка від Шанель або Луї Вітон. Друзі, це інше. Коли ти, тобто в кожному дні у нас благословення, ми прокидаємось, благословення на столі є, благословення, тобто ми з вами благословення і ні в чому не маємо недостатку. Навіть якщо людина попадає в скрутні умови, вона розуміє, та дурень я, Бог ти мій, оце стільки я стараюся, а він там в одній футбольці, в одній шортах ходить і думає, та я носив це, напевно, цілий рік і мені вистачає, а то цей шкаф ломиться, а ти кажеш, нема чого одягнути. Розумієте? А тут щасливий від того, що ковбаски на газетці порізав, хлібчика, кави випив і щасливий. Тобі не треба більше нічого, друзі. Розумієте? Коли це ти розумієш в Бозі, то ти будеш самою щасливою людиною. Тому не будьте рабами по плоті. Не йдіть по плоті, друзі. Це я звертаюся до себе. Бог пообіцяв, значить, знаєте, як я завжди своєму чоловіку казала, любий, знаєш, от в моєму житті відбувалося так. А як я перевірюсь на свою вшивість, на свою вірність, на віру, як Бог мене перевірить? Це, ти знаєш, як підходиш до краю, вирви, ну, пропасть, да? І плигай. От Бог тобі каже, плигай, синок, плигай, доньку, плигай, не переживай, все буде добре. А ти розумієш, туди вниз дивишся, Я кажу, ти знаєш, і просто от Бог говорить, плигай. Бо все рівно твій кінець буде хеппі-ендом з Богом. Ми ж все рівно рано чи пізно помремо, друзі. І якщо ти будеш бігати або отут колотися, ну все рівно ж твоя плотяночка, вона потихеньку здає. Вона потихеньку здає, друзі. Так само і ми. Тобто, якщо ми йдемо по тілу, то ми здалися. Ну, буває, дурню зробили, ну, не дочекалися. Але Господь бачить це, бачите Ізмаїла, Він не залишить тебе. Але давайте нам чекати того, що пообіцяв нам Господь. Ми бачимо, у нас є Слово, це істина, це просто наша дорога до життя, до благословення, до спасіння. Розумієте, наша обітниця. Тому навіть якщо приходять в наше життя якісь випробування, давайте їх проходити достойно. Да, це нелегко. Я знову скажу, це нелегко, друзі. Я особисто про себе скажу, починаючи ось від свого народження, але коли ти вже з Богом став, да, от я з Господом от уже 22-й рік, то я зрозуміла тільки от зараз третій рік повномасштабної війни, що таке віра в Бога, що таке, як Авраам віддає Ісаака. Те, що ти молився довго, про що ти просив Бога, розумієте? А Господь каже, віддай, це моє. Віддай, це моє. І я не знаю, чим це закінчиться, друзі. Розумієте? Я не знаю, але я йду по вірі. Те, що стосується мого чоловіка, стосується моєї дитинки, стосується тих обітниць, які Бог мені дав. Я знаю одне, що Господь все знає, Господь вірний. І в будь-якому випадку, розумієте, як би воно не склалося, я знаю, що у Господа для нас, для кожного із нас, все саме найкраще. Саме головне – вірити, саме головне – йти по духу. І я розумію, є час і поплакати, є посміятися, буває, знаєте, і шкрябе отут, і сльоза підкотує, але ти розумієш, що це вже недовіра Богу. Недовіра. Якщо Господь в даній ситуації тебе випробовує, значить прийшов той час, коли ти готовий. І коли Він знає, що або тобі пора вже, або тобі пора йти туди, де Він тебе кличе, куди Він тебе кличе, або пора, може, Він тебе вже кличе, а може і ще ні. Розумієте? Тому я кажу, наскільки ми тут довіряємось Йому, навіть своїм життям, наскільки ми Йому довіряємось. Тому, Господь, друзі, Господь, Він вірний. Він сказав, не залишу, не покину. Я твоя сила, я в тобі, я з тобою, мої янголи з тобою. І що б не сталося фізичними очима, друзі, закривайте свої фізичні очі. Давайте відкривати Божі очі собі, Божі очі. І тоді ми зовсім по-іншому будемо сприймати все. Зовсім по-іншому. Пам'ятаєте, як Єлісей і його слуга, коли наступало військо, Єлісей, Бог йому відкрив колісниці огняні оці всі, а його слуга там уже все, йому кирдик, він каже: Єлісей, все, нам тут кришка, хана. А Єлісей каже: Господь, відкрий йому, бо я боюсь, кондрашка хватить, ну, треба ж відкачати його, будь ласка, допоможи. І Господь відкриває цьому слузі, пам'ятаєте, він показав йому, ото, що вони там стоять, це, можна сказати, ніщо, і тут воїнство, яке з ними. Так і з нами, друзі, куди б ми з вами не пішли, Господь сказав, мої янголи з тобою, моя рука над тобою, моє око над тобою, мій дух з тобою, я з тобою. Ми сорозп'яті Ісусом Христом, друзі. Тому давайте не йти по плоті, бо плоть – це рабство, це постійний страх, хвилювання. А що буде? А я зроблю по-своєму, а я не дочекаюсь, а я допоможу Богу, а може я не так зрозумів. Давайте йти по духу. Не, знаєте, не бздіть, я скажу так. Ну, по-простому, давайте. Ну, я в першу чергу для себе кажу. Я так себе теж. Візьми себе в руки! Вікторія, візьми себе в руки! Давай, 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 давай. Відігнала і пішла. Отак я себе теж треную. Я молюся, читаю слово і кажу: вірен Бог, вірний Бог, вірний Бог, вірен обіцяючий. Написано, написано. Ось так, друзі. І все. І, як кажуть, і побігли з хвостиком піднятим. От так. І робимо цю роботу постійно з собою. І не уніваємо, друзі. Не треба заганяти в себе в депресняк, в суєту, а що буде, а як буде, Господи, а як же я буду, а як той буде, а що... Ні, все віддали в Божі руки. Бог знає, його руки самі надійні. Благословім всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.